Це настільки смачно, що я пошкодувала, що відразу не приготувала подвійну порцію. Як сказав мій син, це щось середнє між гуляшем та міні-котлетами. Хоча, як на мене, це звичайні фрикадельки в томатному соусі. Головне, що підходить до будь-якого гарніру. Для приготування в миску я кладу фарш, додаю сіль, перемелену цибулину та панірувальні сухарі. Також чорний мелений перець, паприку. Далі все гарно розмішую і залишаю на 10 хвилин, щоб сухарі увібрали зайву вологу. Потім мокрими руками формую міні-фрикадельки. І дарма, що вони такі маленькі, ліпляться дуже швидко та просто. Далі я поклала на сковорідку шматок вершкового масла. Тепер перекладаю фрикадельки і розмішую, щоб кожну обтягувало вершкове масло. Обсмажую на середньому вогні до золотистості з усіх сторін. А далі перекладаю їх в тарілку. І наступним кроком буду готувати соус. Для цього я беру найсмачніший кетчуп до шашлику. Соусу я натерла один зубок чеснику і злегка обсмажила разом із кетчупом. Потім повертаю фрикадельки в сковорідку і вливаю воду. Тушкую ще 10 хвилин під кришкою і можна подавати. З пюрешкою це звучить просто божественно. Бажаю всім смачного!